Зараз вам покажу, як дуже легко приготувати м'ясний рулет на святковий стіл в домашніх умовах. А для початку беремо м'ясо. В мене це свинячий биток. З нього необхідно зробити рівний пласт. Для початку роблю надріз посередині і розрізаю спочатку в одну сторону, а потім в іншу, щоб вийшов ось такий шматочок. Далі беру мої улюблені спеції від вінницького м'ясника. Ці спеції з нітритною сіллю, що виступає знезаражувачем м'яса. А ще в ній глюкоза і тільки натуральні спеції та трави, а головне, що немає ніяких хімічних добавок. Відміряю необхідну кількість суміші, а її потрібно лише 23 грами на кілограм м'яса. Добре посипаю з обох сторін, перекладаю в лоток і прибираю на 2 доби для просолу в холодильник. Після вказаного часу беру саме рукав для запікання, його розрізаю, на нього кладу м'ясо, додаю чорнослив та фісташки. Але можна додавати будь-що за вашим бажанням. Загортаю в рулет, зав'язую з обох сторін капроновою ниткою, а зверху надягаю сітку. Кладу на решітку, відправляю в холодну духовку, далі її включаю на 75 градусів і залишаю на 3,5 години готуватись. Коли він приготувався, дала охолонути, а потім прибрала на ніч в холодильник для стабілізації. І вийшов ось такий неймовірно гарний рулет. Обов'язково зберігайте рецепт, щоб приготувати на свята. Всім смачного!